Наша малеча. Вся малеча наша. Вот. Красавицы наші. Вся малеча наша. Наші дівочки вже перебазірувалися сюди. Так що будуть тут. Зараз принесемо сіна їм. Вот наші малечі. Мартинчик, Манюня, Анфіса, Фіалка і Василіса. Наші красавиці. Будущі коровки теж будуть. Будущі коровки. Якщо нічого не зміниться, то будущі коровки будуть. Якщо нас, нас з таким, як у нас, правительством не доб'ють, блядь, до кінця, то значить щось буде мати. А так як у нас нема ні правительства, нікого нема, вори, балагури, блядь, то тут в цій страні ні чорта не буває. Не можна тут нічого не держати, блядь, тут же ж добивають все до кінця, до кінця добивають. Крадуть, ви подивіться, що твориться. Крадуть, блядь, по чорному, блядь. Все. Ой, не знаю, не знаю. Якщо, я ж кажу, якщо щось буде поміняється в хорошу сторону, то будуть корови. А якщо не, не поміняється, не поміняють цього главного ухилянта, блядь, то щось буде. А якщо цей ухилянт лишиться і своїми орками, блядь, тут в Україні, то тут ні чорта не буде.